Але таке ж завдання в Атлетіка Футзал. Тому безкомпромісний матч, надзвичайно цікавий та непередбачуваний, однозначно нас з вами очікує. Власне, другої четвірки польових, безумовно, це втрати. Є на те свої причини, але все ж таки глибока ротація, хороший склад. І зараз який м'яч вдається забити Атлетіку, навіть не очікував, що з цієї позиції Віталій Дзюба зможе пробити Артема Ушакова, але м'яч затріпотів у сітці. 1-0. Віталій Дзюба дивовижним ударом. Адже дійсно Athletic Futsal виглядає на даний момент доволі сильним колективом. Черговий момент. Васильєв цього разу вже така заміксована четвірка польових на майданчику. Харченко, Волков, Яковлєв та Ломака. Хороша передача! Не повірив у таке щастя Максим Галич. На даний момент ініціатива повністю у команди у синіх футболках. Вдається комбінувати. Вдається просто залишити без м'яча Атлетік. Ломака пробиває. Добивання від Харченка. Лишилося з'ясувати, хто потрапить у фінал чотирьох. А хто гратиме плей-офф у нижній шістці. Класно обіграв Олександр Іванов. Іванов, вихід віч-навіч, Іванов! Не переграв Артема Ушакова. Така практика у Максима Павлюка, що по тайму грають голкіпери Олег Миргородський та Артем Ушаков. Контратака в колеса центру. Харченко в дальній кут не влучає. Команда з Дніпра веде у рахунку 1-0. Віталій Дзюба, автор поки що єдиного забитого м'яча. Дзюба, як завжди, відіграв на майданчику неймовірну кількість хвилин. Зараз момент в Атлетіка! Тут вже Олег Миргородський. Можливо, є якесь ушкодження. Але в будь-якому разі наставнику видніше. Вацюк назад на Дзюбу. Дзюба. На Вацюка вивели на ударну позицію. Миргородський з другої спроби м'яч зафіксував. Іванов віддавав у центр. Перехоплення від колеса центру. Волков. Не буде контратаки. Тепер вже позиційно.
Репетон впорався на прийомі Сергій Репетон, але в підсумку м'яч втрачає. Репетон, контратака в Атлетіко. Дальній удар. Ярошенко, це ліва нога, Дзюба це права, віддає на Ярошенка Дзюбу. Дзюба. Ярошенко відпрацьовує у відборі. Віддає в центр. Поротіков. Поротіков м'яч отримує. Ударна позиція. Пробиває Поротіков і 2-0. Не без рикошету у цьому епізоді, але тим не менш. 2-0 для Атлетіка, і це вже заявка. Це вже заявка, тому що забити ніяк не вдається колесо центру. Одразу втрата у колесо центру. Поротіков знову обіграв Мандичева. Віддав хороший пас! Миргородський врятував у цьому епізоді. І кутовий не заробляє в цьому епізоді. Лутаєв встигає, м'яч швиденько кидає на Вацюка. Вацюк переведення на протилежний фланг і помилка. А Атлетіка зараз гра на зустрічних курсах від одних воріт до інших. Такий от хороший простріл. Знову ж таки передача в центрі Ломака! Оце так влучив по м'ячу Сергій Ломака. Якщо забиває, то тільки гарні м'ячі Сергій Ломака. Це правило теж продовжує працювати. 2-1. А дати всі сили спробувати врятуватися сьогодні. Нічия за сценарієм цього матчу була б непоганим результатом, але момент зараз в Атлетіка. Олег Миргородський. Яковлев. Прострілює Сергій Ломака. 34 секунди вже ва-банк від колеса центру, 5 польових і часу дуже і дуже мало. Зараз потрібно вже максимально ризикувати. Ломака прибирає під себе Сергій Ломака, з лівої пробиває Ломака. Харченко перший на підбиранні, пас на Яковлєва.